Європа поступово приходить до усвідомлення того, що вона не може розраховувати на США як на справедливого партнера. Таку думку висловив колишній командувач армією США в Європі генерал Бен Годжес в інтерв'ю Euronews. Сполучені Штати дійсно вважають Європу несуттєвою за винятком, можливо, деяких ділових цілей, сказав він у розмові з журналістами. Годжес вважає, що підхід адміністрації президента США Дональда Трампа до війни в Україні був приречений від самого початку. Він підкреслив, що американський лідер і його команда ставляться до цього конфлікту як до масштабної угоди з нерухомістю. Також Годжес вказав на нещодавнє викриття, що стосується спеціального посланця президента США Стіва Віткоффа і зятя американського лідера Джареда Кушнера, нещодавні публікації в західних ЗМІ, що розкривають деталі таємних перемовин та їхніх контактів із російськими чиновниками. Він підкреслив, що це доказ того, що США дуже хочуть відновити торговельні відносини з Москвою. Якщо все піде так, як хотіли Віткофф і Кушнер, це стане величезною проблемою для Європи, заявив Годжес. Генерал додав, що така зміна пріоритетів в адміністрації США стала ще більш очевидною, коли держсекретар США Марко Рубіо вирішив пропустити ключове засідання НАТО в Брюсселі. Це незвично, але це частина проблеми. У списку пріоритетів нинішньої адміністрації Європа посідає четверте місце після Західної півкулі, Індо-Тихоокеанського регіону та Близького Сходу, запевнив він. Проте Годжес впевнений, що ситуація не безнадійна. Він заявив, що Україна не програє, а РФ за 11 років війни захопила тільки близько 20% території країни, а російська економіка перебуває в глибокій кризі. За словами Годжеса, в України та Європи разом вистачить ресурсів і можливостей для того, щоб зупинити російського диктатора Володимира Путіна. Він вважає, що Європі поки що бракує впевненості в собі та політичної волі, щоб досягти цієї мети.